Який сьогодні самий адекватний і актуальний спосіб нам повернути тонус обличчя?
Ви зробіть сьогодні блефаропластику, через 3 роки зробіть підтяжку брів, а потім середню зону обличчя.
Дівчата і жінки дуже часто приховують, що вони роблять якісь пластики або там користуються філерами.
Пацієнт або клієнт з хірургом мають мати психологічний контакт. Чи вона робить це для себе, чи для когось, чи взагалі навіщо?
Розкажіть, будь ласка, трошки про ліпофілінг.
Коли ви робите ліпофілінг щось під шкірою, то ви і лікуєте якість шкіри.
Хоча ніс же у нас видозмінюється протягом життя.
Я за останні 2 роки оперував ринопластику в 65 і в 73 роки.
Якщо говорити про ускладнення, як ви це проговорюєте з пацієнтами?
Тот, хто не говорить про ускладнення, він або бреше, або не оперує.
Які найдивніші запитання вам задавали пацієнти?
Про секс <laughs> після операції.
<laughs> Про секс після операції.
Я завжди кажу, на консультації про секс нічого не говорив.
Будемо говорити про обличчя. Який сьогодні самий адекватний і актуальний спосіб нам повернути тонус обличчя, повернути об'єм тканин? Тому що у нас же є історія з філерами, коли люди бавляться, і ми, косметологи, їх пацієнти, і ми бачимо цей надлишковий оверконтур м'яких тканин. Потім у нас є історія з круговими підтяжками, коли ми бачимо, що пацієнта підтягнули так, що наче йому вітер в обличчя весь час дує, він такий перенатягнутий. Який оптимальний варіант на сьогодні для вас? От аби я була вашою пацієнткою, я прийшла і сказала, знаєте, в мене птоз, в мене вже там, наприклад, мені там 47 років, я хочу себе назад в свої 35. Що ви мені порадите?
Завжди цікаві приклади, засновані на асоціаціях. Буквально вчора прийшла пацієнтка, яка казала, була у 3 хірургів, і вони її відмовили. Вона жалілася на брилі, а їй запропонував один хірург підтяжку лоба. Інший сказав, тобі ще рано, іди роби апаратну підтяжку ПМАС. І тільки я сів.
А можете пояснити масу?
ПМАС – це поверхнева м'язева апоневротична система. Ну, ми звикли її називати СМАС, але СМАС – це англійською мовою.
Угу.
Якщо ми говоримо українською, давайте говорити українською.
Угу. Тобто смас-ліфтинг.
Тому, да.
Це коли температурою якось впливає?
Апаратним методом, да.
Да.
Ну, звісно, що я не критикую нікого, але людина, якщо вміє продавати взуття, то вона не буде продавати рубашку. Вона сказала, що я єдиний, хто їй запропонував сісти перед дзеркалом, проаналізувати її обличчя. Тобто це, знову ж таки, фіксація проблеми. Ведь консультація пластичного хірурга в чому має полягати, на мій розсуд? Ми фіксуємо проблеми перед дзеркалом, ми вчимося з клієнтом разом їх формулювати. Після цього хірург розказує, які є шляхи вирішення цих проблем. Шляхів завжди є декілька. Завжди. Тому на сьогоднішній день, от ви кажете, кругова підтяжка обличчя. А що таке кругова підтяжка обличчя? Такого терміну не існує сьогодні. Можливо, є full face lift, коли ми дійсно робимо все на обличчя. Але це досить тривалі великі операції. Сучасна хірургія все веде до мінімум травматизації, відповідно, мінімум реабілітації і, відповідно, як я казав, тенденція така.
Ви зробіть сьогодні блефаропластику, через 3 роки зробіть підтяжку брів, через іще 6 років зробіть підтяжку шиї, а потім середню зону обличчя. І тоді ви будете весь час виглядати гармонійно, природньо і красиво. А якщо ви будете чекати до 60 років, щоб уже якоби треба лише 60 робити, да, операцію, або в 50, то ви до 50 з 30 будете дивитися на себе в дзеркало і плакати. Потім в 50-60 вас прийде хірург, дуже сильно натягне, бо ви хочете відразу все зробити. Ви будете виглядати неприродньо. А тоді, коли ви будете радіти своєму віддзеркаленню, скажіть?
Мені здається, я вловила вашу думку. Тобто нам треба починати краще раніше, в менших об'ємах, такою, як би мовити, поправте, якщо я скажу неправильно, підтримуючою, малоінвазивною естетичною хірургією, щоб потім не доводити ситуацію до того, коли нам вже треба так натягувати, щоб вітер дув в обличчя.
Абсолютно вірно. І з приводу, коли починати, я коли навчався в Сеулі, то я вам скажу, там культура дівчат така. Сучасні освічені дівчата в 18 років, у них рахується за стиль, це зробити блефаропластику і зробити ринопластику. Просто всі. Бо вони дуже, дуже заохочені бути впевненою в собі і виглядати як європейські моделі, да, як європейські жінки. Тобто, чого тут поганого? Тут немає нічого поганого. Якщо людина хоче виглядати впевнено і постійно бути красивою, то в 18, 30, 60 і 70 нема вікових цензів. А тепер з приводу вашого питання, з приводу філерів і волюмізації, да, обличчя, я вам скажу, частина пацієнтів хоче так виглядати. І я думаю, що у вас буде питання з приводу відмов в пластичній естетичній операції у пластичних хірургів.
Так, це моє наступне питання. Як часто ви відмовляєте своїм пацієнтам?
Да. Так от я вам скажу, коли ми бачимо, що людина хоче виглядати не зовсім так, як пропонує їй хірург, то ми відмовляємо. Бо іноді деякі люди хочуть більше, і ще більше, і ще більше. Але це індивідуальні речі. Як клієнта, так і хірурга.
А як оце зараз ж тенденція пішла, там люди працюють з психологами, з терапевтами, стають більш обізнаними, типу прийняти себе, свою зовнішність, що якщо ти йдеш до пластичного хірурга, це ти себе не сприймаєш. Тому дівчата і жінки дуже часто приховують, що вони роблять якісь пластики або там користуються філерами. Це ж часта історія, в мене все своє, в мене все своє натуральне. Оцей психологічний бар'єр, як його подолати?
Ну, по-перше, наявність у команді психолога – це абсолютно нормальний сучасний стан речей. І у нас завжди є підтримка пацієнтів, незалежно від того, страждають вони після операції чи ні, мають вони питання до себе перед операцією чи ні. На консультації з хірургом клієнт мусить встановити психологічний контакт. Якщо він є, ця робота з двох сторін, вона буде успішна. І тут може завжди клієнта підтримати психолог. Ми ж думаємо, а навіщо психолог? Яка психолог і допомагає людині прояснити, чи вона робить це для себе, Чи для когось? Чи взагалі навіщо? Чи їй треба збільшувати об'єми, чи зменшувати? Вона розуміє, що це робота, буде якісь болі, температура, якісь набряки, перев'язки після операції. Чи не розуміє? Бо це важливо людину попередити про те, що це все є робота. Але робота, яка має мету хорошу, впевнено виглядати, дивитися на себе спокійно в дзеркалі. А вже це особисте. Хоч людина, щоб про це знали, або не хоче, щоб про це знали. Повірте, я дуже багато бачив випадків, і я не можу говорити так правильно чи так правильно. Хтось хоче знати, хтось не хоче. Це особиста справа кожного.
Якщо говорити про ускладнення, як ви це проговорюєте з пацієнтами на консультації? Тому що, якщо ви пластичний хірург, то це, в принципі, те, що буде завжди супроводжувати вашу роботу. В тій чи іншій мірі якісь ускладнення іноді трапляються. Як ви з пацієнтам доносите той фактор, що успіх пластичної хірургії – це не тільки ваша робота, це ще і велика робота з боку пацієнта. І які можливі взагалі ускладнення? Якщо ми говоримо, наприклад, зараз ми говоримо про обличчя.
Пацієнт або клієнт з хірургом мають мати психологічний контакт. Якщо він вдався, то ми працюємо далі. Далі підключається психолог, який контролює, чи цей психологічний контакт адекватний чи ні, чи він спрацює у нас чи ні. І обов'язково на консультації будь-який хірург, як ви кажете, абсолютно вірно, мусить говорити про ускладнення, бо ускладнення в хірургії буває. Буквально в прошлому році в Сполучених Штатах на конгресі Американської асоціації дуже було декілька таких акцентів, мені дуже вони полюбилися. Той, хто не говорить про ускладнення, він або бреше, або не оперує.
Звісно.
Тому мусимо про це говорити. Але інша річ – підходи. Якщо ми знаємо, що такі ускладнення можливі, то ми що робимо? Ми робимо їх профілактику. Тобто ми робимо все, щоб їх не настало. І це треба клієнту пояснити. Дійсно є ризики, але ці ризики ми можемо мінімізувати, якщо ми адекватно йдемо дорогою по алгоритму, по правилах. Ну так само, як ми їздимо на автомобілях. Ми ж, якщо їздимо по правилах, ми теж мінімізуємо ризики. Але ризики завжди є. Чим більше ми будемо знати про ускладнення, чим більш серйозно будемо до цього ставитися. Якщо клієнт і хірург розуміє, що це обоюдна робота, то тоді результат і буде успішним.
Розкажіть, будь ласка, трошки про ліпофілінг, як він використовується в обличчі? Бо зараз це дуже модно. Там ліпосакція, ліпофілінг, ліпомоделювання. Але якщо говорити про обличчя,
Основна причина вікових змін – це втрата об'ємів, то це логічно, що ми мусимо ці об'єми повернути. Є чіткі анатомічні речі, шари. Коли ми вводимо жирову тканину під брів, то брові піднімаються. Так само складки шкіри. Можна колоти ботокс чи діспорт, але якщо шкіра давно пом'ята, то ніякий ботокс і діспорт це не не знівелює на 100%. Да, він виключить мімічну мускулатуру і зморшки будуть менші. Але якщо шкіра поламана, її треба поновити. І от тут так само всі складки, всі зморшки і об'єми приходять на нашу виручку чудова жирова тканина. Чому чудова? Тому що вона дуже розумна. Останні 10 років встановили, що в медичній практиці, в медичній науці встановили, що стовбурових клітин, або, правильно кажучи, мультипотентних стромальних клітин жирової тканини більше є в кістковому мозку. І тому жирова тканина є не лише природнім філером, який не може, скажімо так, не прижитися, да, не може нагноїтися. Це все неможливо, якщо робиться все технологічно. Але ці мультипотентні стромальні клітини, які ми з одного місця беремо, далі їх концентруємо і вводимо в інше місце, вони лікують і шкіру. Тобто, коли ви робите ліпофілінг щось під шкірою, то ви і лікуєте якість шкіри. Наприклад, останні 2-3 роки в нашій спільноті за кордоном в Сполучених Штатах Америки встановлено так. А що робити з темною шкірою під очима? Блефаропластика не допоможе, бо якість шкіри змінена.
А внаслідок чого темніє шкіра під очима?
Ну, це знову ж таки вікові зміни. Це і дисколорація, і потоншення, і роботи.
Що це нормально, це нормальний природній процес, що тут потемніє потім шкіра.
Окей, але ж ми можемо зробити так, щоб цю шкіру відновити. І якщо ми говоримо, які методи є усунення цих темних кругів під очима, да, або темних плям на шкірі, то, звісно, є косметика, да, відбілююча, звісно, є фракційна лазерний фототермоліз, да, це є, це ефективно, але це на порядок менше ефективний, як нанофет. Тобто ми беремо жирову тканину, дуже-дуже-дуже сильно подрібнюємо. Цим подрібненням ми пошкоджуємо всі адіпоцити, тобто клітини жирової тканини, і там залишаються лише дрібні клітини, а вони є МСК, мультипотентні стромальні клітини. А це клітини, які вміють лікувати, тому що у них є рецептори, у них є фактори росту і так далі, і так далі. Вони бачать, що поламано, йдуть туди і це лікують. А вже, як ви знаєте, 20 років тому встановлено, що вікові зміни – це теж є нозологія. Я не кажу, що це хвороба, але це нозологія, тобто це вже щось на кшталт перед хворобою. Тому МСК знають, як лікувати. Інше питання. Ці МСК ми мусимо виділяти, отримувати, і вводити, і так далі, і так далі. І раніше, якщо там 10-15 років тому це було надто дорого, тому що це було ферментативний лише шлях, то зараз ми говоримо про те, що є механічний шлях. А механічний шлях – це просто отримання із жирової тканини нанофет. Нано, тобто жирова тканина, яка дуже-дуже-дуже сильно подрібнена.
Тобто це просто потрібен якийсь спеціальний апарат, який механічно подрібнює її, щоб були оці дрібні клітини, і вони йдуть, самі себе лікують.
Да. Да. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Тобто, я правильно зрозуміла, ми своїм же жиром, який, наприклад, ми можемо взяти там сідниць, внутрішньої поверхні наших стегон, можемо їх якось перетворити їх на оці специфічні клітини, які підуть далі лікувати, і ми досягнемо успіху без всяких штучних препаратів.
Тобто, абсолютно вірно, без штучних препаратів ми можемо з власної жирової тканини отримати, скажімо так, лікувальну субстанцію дуже-дуже-дуже класно відновити шкіру.
Наскільки тривалий ефект ліпофілінгу? Тому що це ж структура, яка природня, вона розсмоктується, вона дає усадку.
Звісно. Звісно, жирова тканина залежить дуже сильно від гормонального фону, це перше. Тому що чим відрізняється чоловік від жінки? Гормональним фоном і формою тіла. Все інше вторинне. Але кількість жирових тканин на тілі обумовлена гормональним фоном. Гормональний фон, особливо у жінки, він не є стабільний. Тому і жирова тканина, не можна говорити, що ліпофілінг – це назавжди. Хоча я вам скажу, що у мене є дівчата, яким я, наприклад, 7-8 років тому робив ліпофілінг губи. У мене є дівчата, яким я робив ліпофілінг сідниць або грудей, і це теж я їх бачив через 5 років, і все нормально. Тобто, якщо людина знаходиться в нормальному гормональному фоні, вона не дуже є в стрибках, якщо вона не приймає гормональних препаратів, якщо вона приблизно в одній вазі, то ліпофілінг – це ефективна процедура на роки. Я не можу сказати, що це назавжди, бо назавжди нічого не буває.
Подвійне підборіддя. Як на сьогоднішній день можна з цим справлятися? Тому що це ж не залежить від ваги. Ну, не завжди залежить, скажімо так.
Це залежить знову ж таки від гормонального фону, тому що у когось це подвійне підборіддя, у когось це талія не виражена, у когось це зона галіфе або внутрішня поверхня стегон, у когось живіт. Це залежить від гормонального фону. У когось руки такі, у когось руки такі, розумієте? Якщо ми говоримо про проблему шиї, давайте так її називати, то ми мусимо розуміти абсолютно інші речі.
Да.
Ми говоримо, тут є надлишкова жирова тканина, але вона є поверхнева під шкірою, а є під плятізмою. Є розслаблення, релаксація плятізму з часом, і вона провисає. Є провисання слинних залоз і є провисання шкіри. Тобто шия – це 4 компоненти. Тут є 3 кути, які ми мусимо дивитися під разним ракурсом. От ніколи в естетичній хірургії не фотографували пацієнта ззаді, а зараз ми фотографуємо ззаді, задля того, щоб бачити чітко ці кути. Тому шия – це дуже цікава тема, вона зараз дуже сильно розвивається останні, там, допустимо, 10-15 років, і підходи дуже нестандартні. Наприклад, раніше ми робили всім ліпосакцію шиї, да? А от, наприклад, я дивлюся вже останні 8 років в США ніхто ліпосакцію шкіри не роблять, відразу йдуть на операцію і підтяжку плятізми, а навпаки, жир підшкірний, він лишається. Інша річ, якщо це молода людина і в неї невеличка жирова прослойка, є класний метод – це лазерний ліполіз, тобто лазерна ліпосакція. Це тонка, безболісна процедура office-based, тобто амбулаторна, під місцеву анестезією ви зробили і пішли.
І прибрали той жир.
Жир, лише жир. Він не допоможе в провисанні.
Лише жир. Ну да, він же ж плятізму ніяк не підтягне.
Абсолютно вірно. Але ще якщо це молода людина і це жирова тканина і провисання шкіри, то цей лазер, який використовується при лазерній ліполізі, це неодімовий лазер, який діє на адіпоцити, тобто клітини жирової тканини, і діє він на колаген еластин, тобто на волокна шкіри.
І пошкоджуючи адіпоцити, перетворюючи колаген на новий колаген, на молодий, ми отримуємо гарні результати.
А як оця зараз дуже популярна тема, косметологи, вони роблять оцю контурну пластику, витягують підборіддя, кути, таким гідроксіапатитом докладають, і за рахунок цього піднімають скули гідроксіапатитом, і за рахунок цього намагаються відмоделювати форму нижньої щелепи, вилиць, щоб зробити оцю таку безінвазивну, скажімо так, або малоінвазивну таку підтяжку, скажімо так.
Я не проти ні гідроксіапатита, ні косметологічних ін'єкційних методик. Абсолютно не проти. Принципово тут ось що. Гідроксіапатит запропонував Брайан Мендельсон десь приблизно 8 років тому. Я казав, це та людина, яка встановила, що ми втрачаємо об'єм кісток. І гідроксіапатитом, жировою тканиною і косною кістковою стружкою він відновлював ці об'єми. Я навіть зробив таких декілька операцій. Вони досить цікаві і ефективні. Тому я не проти гідроксіапатита і не проти ін'єкційних методик. Але мусите розуміти, наш підход такий. То, що ми вводимо, має бути максимально природньо, де це можливо. І якщо це є філер, який не є природнім, а є штучним матеріалом, який не розсмоктується і залишається назавжди, а ми говоримо, що назавжди нічого не буває, то це протиставлення цих речей призводить до проблем. Тому, якщо це природні матеріали, які не є постійними, якщо це гідроксіапатит, якщо людині дійсно потрібно підкреслити якісь косні кісткові контури, я абсолютно погоджуюся з цим.
Все окей.
Абсолютно.
Просто потрібен правильний фахівець, який може робити це досвідчено.
Абсолютно вірно. Технологічно.
Це моє якесь, напевно, особисте упередження, що якщо ти вже став пацієнтом естетичної хірургії пластичної, то це вже, як то кажуть, шлях в один кінець, ти з нього не можеш зійти. Це нормально, що людина весь час повертається до свого пластичного хірурга і хоче щось собі покращити, відновити, вдосконалити. Чи є якийсь момент, коли вже треба зупинитися і сказати досить, ти вже і так гарна, і треба якось прийняти свою зовнішність, свій вік?
Наші жінки і, в принципі, наші люди по ментальності своїй хочуть бути красивими, а красота дає їм впевненість. Вони так себе реалізують. Це ж не секрет, що у нас красиві жінки і красиві чоловіки, да, і ми приділяємо цьому багато уваги. Це перше. Друге, якщо людина красива, вона має бути красива всюди, тобто має бути образ гармонійний. Це означає, що якщо ми зробили ліпосакцію, то чому ми потім не зробимо груди? Якщо ми зробили груди, чому ми не можемо робити сідниці? Після сідниць, можливо, ми будемо робити щось з носом, а потім уже приходять вікові зміни. Нічого не існує в природі постійно. Це означає, що дещо треба коригувати через деякий час. Але наша концепція така: зараз не робити однієї великої операції з голови до ніг, тому що це травматично, Не в усіх частинах тіла це потрібно, а потрібно з часом, можливо. І така сучасна в 21 сторіччі тенденція естетичної хірургії, тобто ми краще будемо робити кожні 5-6 років якусь операцію в якійсь ділянці, і людина буде постійно гармонійно і красиво виглядати і, відповідно, буде самовпевнена. Тобто прийде час на груди, потім прийде час на ніс, потім прийде час на живіт, потім прийде час на тотальну ліпосакцію, ліпомоделювання, а потім почалися повіки, брові, підтяжка обличчя, шиї і так далі, і так далі.
І це все в вашій, так би мовити, юрисдикції.
Думаю, да. На сьогоднішній день, да.
А скажіть, будь ласка, ви сказали про ніс, і мені дуже цікаво, тому що зазвичай, ну, в мене ринопластика асоціюється, що, ну, там в тебе генетично якийсь там, наприклад, не такий естетичний, як тобі здається, ніс. І це операція, яку роблять в основному, якщо це не якась травма, люди в досить молодому віці, ну там дівчата от хочуть відкоригувати перше, що я чую. Хочуть дівчата молоденькі, наприклад, там 18-19 років, вони хочуть собі зробити груди і ніс. Я не думала ніколи, що до ринопластики можна прийти з віком. Хоча ніс же у нас видозмінюється протягом життя.
Знов декілька питань. Почнемо з того, що людина має гармонійно виглядати і має гармонійно виглядати в будь-якому віці. Я за останні 2 роки оперував ринопластику в 65 і в 73 роки. І це було 3 випадки за останній рік, за 24 рік. Тобто, чому ми мусимо відмовляти людині в 60 чи в 70 років, якщо вона планує ще довго виглядати впевненою і красивою?
А який запит? Що я в 65 зрозуміла, що я хочу ні?
Ні, робила ринопластику і з часом побачила, що вона може бути зроблена краще.
А, перероблено. Угу.
Друге питання, то що ви сказали, що ніс змінюється, я скажу так. Змінюється ніс, але зміни носа – це наслідок втрати об'ємів кісткових на обличчі, що відбувається з віком, це доведено на сьогоднішній день. І потім рухи мімікою. Тому і здається, люди кажуть, ніс росте. Ніс не росте. Зменшується косна основа, а те, що на ній, воно просто провисає. І тому абсолютно вірно, бо хрящі, зв'язки, м'язи в носі так само є.
М'які тканини.
Тому деякі люди, які в 25-27 до свого носа ставляться нормально, в 37 вони будуть казати, уже щось не то. А в 40 вони точно прийдуть на операцію, тому що ніс, кісткова частина стала менша, а кінчик носа, якщо він був дещо збільшений, він опуститься. І це вже показання до пластичної операції.
Боже, мій день прожитий сьогодні не дарма, тому що <laughs> я сьогодні дізналася, що кісткова тканина зменшується, і за рахунок цього об'єму м'яких тканин, який залишається, і він нібито надлишковий, здається, що ніс виріс.
Абсолютно вірно. Це доведено, це медичний факт.
Клас. А можна ще, будь ласка, зупинитися на питанні вікових змін нашого кісткового скелету? Тому що ви сказали, що з віком у нас стає менший об'єм кісткової тканини. Я як стоматолог знаю, пацієнти, коли питають, ой, в мене почали опускатися ясна, Оголюються корені зубів, і ми кажемо, це нормальний фізичний процес, пародонтит, зменшення кісткової тканини, особливо у жінок в період настання менопаузи. Я завжди, ну, у кого що болить, в мене ж там дві щелепи, бо я стоматолог, але я ніколи не думала про скелет, про опорно-рухову систему.
Ми говоримо з вами в унісон. Років 12 тому Брайан Мендельс, це відомий наш, ну я би сказав, він входить, мабуть, в п'ятерку хірургів по естетиці обличчя, встановив своїм дослідженням, і це доведено на комп'ютерній томографії з 3D-моделюванням, що людина в 20 років має інший об'єм, тобто більший, як 50 або в 40. Тому він своїм дослідженням перевернув, скажімо так, ставлення до процесів вікових змін обличчя. Вікові зміни відбуваються вперше за причини втрати кісток. Міміка, гравітація, втрата шкіри – це все вторинне.
Тобто не то, що ми втрачаємо тургор і сила земного тяжіння, це вторинне.
Це вторинне. Це вторинне.
Тобто, перше, це те, що ми втрачаємо об'єм кісткової тканини.
Об'єм, абсолютно вірно.
Яке найдивніше запитання вам задавали пацієнти?
Про секс <laughs> після операції.
<laughs> Про секс після операції.
Я завжди кажу, на консультації про секс нічого не говорив. Тому навіщо ви питаєте? Якщо є обмеження, я говорю про них.
Це ознака дуже хорошого постопераційного періоду, якщо людина після операції вже хоче займатися сексом. Ну, типу, не...
Ми гарантуємо якість реабілітації.
Яке ваше життєве кредо?
Ну, я думаю, що таке, як у всіх лікарів, допомагати людям. Ті, хто мене знають давно, всі знають, як мені складно говорити «ні». Я практично цього не роблю. Я думаю, так.
Служіння людям. Я знаю, що ви допомагаєте військовим, займаєтесь реконструктивною хірургією для поранених, травмованих. Що є вашою буденною роботою в цій сфері, саме реконструктивній?
Я колись займався реконструктивною хірургією дуже багато, і потім в певний час перейшов чисто в естетичну хірургію. І, чесно скажу, у нас же відверта розмова, да?
Відверто.
То я сумував іноді за реконструктивною хорошою хірургією.
Я, вибачте, що я вас переб'ю, але мені здалося, що коли я готувала питання, і там трошки я ознайомлювалася з вашою особистістю, що це якраз поклик душі. Є речі, які ти вмієш гарно робити, і ти це робиш, і ти в цьому фахівець, а є речі, які приносять тобі задоволення, і ти ними займаєшся. І от мені здається, що якраз реконструктивна хірургія для вас оцей поклик і те, від чого ви можете отримати максимальне задоволення як хірург.
Ви абсолютно правильно сформулювали моє кредо, ви абсолютно правильно спіймали мої думки. І тому, коли настала вимога така для мене, що я маю повернутися в реконструктивну хірургію, я почав це робити.
Ну, загалом, як правило, це більшість. Більшість зараз я займаюся реконструкцією нервової, периферичної нервової системи, тобто іннервація рук, ніг. Меншості – це дефекти. Ну, я просто думаю, що вони ще просто до нас не дійшли, тому що на початку війни у нас було небагато поранених, а зараз їх дуже багато, і з кожним місяцем все більше і більше і більше. Тому є прості операції і складні.
Тобто ви якраз займаєтесь цією пластикою, зшиванням нервів, судин, м'язів, тобто щоб відновити іннервацію і функцію органу того чи іншого.
Абсолютно вірно. І функцію. Да. У руки-ноги, як правило.
Руки-ноги.
Як правило, це руки-ноги.
Яка приблизна кількість таких операцій на місяць? Ну, це ж, я так розумію, військові і, може, іноді цивільні, да, постраждалі.
Якщо брати я особисто, то це в середньому 7 операцій в місяць. В середньому. Іноді ці операції на цілий день. Бувають такі операції, як плечове сплетіння, наприклад, це надскладна операція в реконструктивній хірургії і в хірургії периферійних нервів, де всі беруться робити, і вона займає півдня.
Це переважно кияни чи люди з усієї України можуть приїжджати на операцію?
З усієї України. Мало того, вони вже пройшли такий складний шлях, були вже в 3-4 лікарнях по всій Україні, перевозять і лікують, і потім вони вже до нас потрапляють, і ми вже робимо останні, останні штрихи для відновлення.
Бо я якраз хотіла спитати, бо ви ж навряд чи є первинною ланкою, якщо можна це так назвати.
Ні.
Тобто до вас вже приходять не зовсім правильною хірургією, не зовсім адекватною наданою.
Ви знаєте,
І оце реоперації або додаткова, коли це вже третя, четверта операція, я як хірург скажу, що це завжди надскладно.
ви абсолютно праві. На жаль, така ситуація є, і вона і є, і не може не бути. Але ви правильно сказали насчет непервинної ланки. Знаєте, я на початку війни не знав, де я можу допомагати. Туди-сюди кидався, давав запити, дзвонив в різні медичні установи. Але мені хтось колись сказав, що ти ж краще робиш реконструктивну операцію, коли вже людину треба відновити повноцінну функцію, або настільки, наскільки можна цю функцію відновити. Це якість життя або повернення в стрій. У мене дуже багато військових повертаються в стрій, да, за місяці, можливо, за роки. І тоді, коли нам вдалося ці операції робити успішно, і наші бійці працюють надалі з ворогом, то не треба мені бути на первинній ланці. Я роблю дуже добре остаточну ланку медичної допомоги. Да, і коли ти дійсно бачиш, люди тобі з фронту пишуть листа, що дякую за те, що я функціоную, то це велика, велика справа.
Ювелірну, яка вже...
Я цим горжуся.
Яке ваше найбільше особисте досягнення?
Якщо ми сьогодні говоримо не про музику, футбол і карате, а ми говоримо про хірургію. Коли я пришив перший палець, я думав, що це все. Коли я пришив руку, я думав, що це все. Коли я зробив операцію на плечовому сплетінні, от зараз, під час війни, я думав, що це, знаєте, кайф, Досягнення – це ж ти ж до чогось досяг, тому, щоб отримати задоволення від того, що ти зробив і не робив цього раніше. Але від досягнення до досягнення. Тому не може бути одне досягнення. В космос я не полетів і думаю, не полечу, бо я не хочу. А раз на місяць робити якусь унікальну річ, оце є досягнення, і ставити іншу, наступну.
Пане Андрію, я вам дуже вдячна за цю розмову. Я прям, знаєте, коли ти після діалогу залишаєшся в більш піднесеному стані, ніж на початку. Я вам бажаю наснаги, вдячних пацієнтів, щоб всі знали, чого вони хочуть, мінімальну кількість ускладнень. Дякую, пане Андрію. Дякую, дякую за нашу розмову.